Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних 15 хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші економічні події в Україні на Закарпатті. Сьогодні у нашому випуску. Газ для населення не здорожчає, запевняють у Кабінеті міністрів України. Свіжий курс валют – це найцікавіше у нашій таблиці. Тихе полювання. Краяни масово збирають гриби та лісові ягоди. Прем'єр-міністр України відкрив засідання Кабінету міністрів звітом про роботу уряду за перше півріччя. Глава уряду відзначив позитивну динаміку змін. Так, ріст економіки за перший квартал року становив 2,5%. Середня зарплата за підсумками першого півріччя перевищить 7 тисяч гривень. Бюджет також перевиконано за доходами, стверджує Володимир Гройсман. Ну а далі пряма мова.
Окремо хотів би сказати, що ми також перейшли в цьому році і на середньострокове бюджетне планування. Це надзвичайно важливий крок, який дає можливість розширити горизонт планування з одного року до 3 років. Це означає, що ми можемо формувати системну якісну політику змін в нашій державі. Перше, що я би хотів зазначити, це наш перший пріоритет – це економічне зростання. Що нам вдалося? Оскільки ми дані по другому кварталу будемо отримувати в серпні, сьогодні можливо сказати, що в минулому році розпочалось економічне зростання. По результатам першого кварталу ми маємо економічне зростання на рівні 2,5%. Якщо ми запитаємо один одного, достатньо чи це для того, щоб Україна більш динамічно розвивалась? Ні. Цього недостатньо. І тому я скажу про те, що ж потрібно зробити для того, щоб цей економічний ріст був пришвидшений. Але разом з тим, ми маємо по результатам першого кварталу 2,5% росту. Реальна заробітна плата в країні збільшилась на 20%, майже на 20%. Це означає, що це вже реальне збільшення з вичетом тієї інфляції, яка була за цей період. Середня заробітна плата в країні зросла на 13% і по травню дорівнює 6840 гривень. Але ми знаємо, що за результатами вже червня і липня заробітна плата середня в країні більше 7 тисяч гривень. Це теж є дуже позитивний сигнал. Обсяг капітальних інвестицій січень-березень, це перший квартал, відповідно до 2016 року збільшився теж на 21%. Цього теж є поки що недостатньо, але динаміка є дуже позитивна. Окремо хотів би зазначити щодо наших експортних можливостей. Якщо в 2016 році за цей період ми мали 11,5% росту, то за аналогічний період ми маємо сьогодні вартісний обсяг експорту товарів з України збільшення більше ніж на 25%. Також дуже важливо, що ми Перевиконали бюджет за перше півріччя на 29 мільярдів гривень. Якщо ми подивимося на 2016 рік за цей період, ми мали дефіцит 35 мільярдів минулого року по першому півріччю. Фактично зараз ми маємо перевиконання бюджету, це говорить про те, що економіка оздоровлюється і відбувається реальна детінізація.
Кабінет міністрів України на своєму засіданні в середу 19 липня схвалив фінансовий план Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» на 2017 рік, який передбачає збереження фінансової стабільності енергохолдингу та не несе підвищення ціни на газ для споживачів. Представляючи рішення, перший віце-прем'єр-міністр України Степан Кубів підкреслив, що всі завдання визначені, а ухвалення фінплану дозволить ефективно управляти процесами в компанії. Разом з тим, за пропозицією уряду, НАК «Нафтогаз України» спільно з Мінекономрозвитку, Мінфіном та Міненерговугілля скоригує дохідну частину плану відповідно до діючих цін. Уряд також затвердив перелік очікуваних показників роботи наглядової ради НАК «Нафтогаз України». Крім цього, Кабінет міністрів ухвалив рішення про створення єдиного державного реєстру громадян, які отримують житлові субсидії. Розробку реєстра доручено Міністерству соціальної політики, яке має впоратися із цим завданням уже до 20 грудня. При цьому реєстр почне свою роботу з 1 січня 2018 року. Ми повинні для себе вирішити, що нам вигідніше – надавати житлові субсидії або вкладати гроші в термомодернізацію. Наприклад, в бюджеті нинішнього року на субсидії буде витрачено близько 70 мільярдів гривень. У той же час на підтримку термомодернізації, теплі кредити і фонд енергоефективності виділено 800 мільйонів гривень. Несумірні цифри. Особливо з огляду на те, що для модернізації всього житлового фонду України потрібно близько 30 мільярдів євро. Про це розповів віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко. В бюджетній резолюції на наступний рік ми передбачаємо виділення на ці цілі 1 мільярда 800 мільйонів гривень. Крім того, Європейський Союз підтвердив готовність внести до фонду 100 мільйонів євро, близько 3 мільярдів гривень. Це сума, якої буде достатньо для запуску програми і початку масової реконструкції будинків, повідомив Геннадій Зубко. Віце-прем'єр вважає, що такі інвестиції будуть приносити швидкий і істотний ефект для економіки. Досвід показує, що будинкам, які вже провели повну модернізацію, вдалося знизити витрати тепла на 65%. Печатки більше не потрібні. Набув чинності закон про скасування обов'язкового використання печаток на документах у бізнесі. Очікується, що його впровадження допоможе Україні піднятися у всесвітньому рейтингу ведення бізнесу на 2 пункти. Зараз наша країна займає у ньому 80-те місце. Коли закон набере чинності, документи вважатимуться достовірними за умови підпису уповноваженої на це особи. Окрім того, ним передбачається штраф до 1700 гривень за вимагання посадовцем документу із відбитком печатки чи нотаріального засвідчення.
6171 гривня – це середньомісячна заробітна плата на Закарпатті станом на 1 червня. Таку інформацію оприлюднила у вівторок начальник управління статистики краю. За годину роботи закарпатцям платять майже 45,5 гривень, що становить менше 2 доларів США, а підвищення рівня заробітної плати працівники статистики традиційно фіксують щороку у літній період. Важливі цифри далі у коментарі.
Кількість безробітних за даними служб зайнятості станом на 1 червня поточного року склала 5,8 тисяч. Як результат, рівень безробіття, який розраховується вже математичним методом застосування математичної термінології і статистичної методології, він склав по області на кінець червня склав 0,7% населення працездатного віку. Значить, трошки нижчий рівень населення, рівень безробіття у сільській місцевості. Він становить 0,7%, але значно тоді, як значно він вищий в містах обласного значення, він склав 0,8%. Значить, разом з тим для не було безробітні, як громадяни краю мають право на працевлаштування або іншими словами на заняття тих вакантних посад, які були заявлені нашими суб'єктами до служб зайнятості. Так, за результатами заявлених роботодавцями до це всіма роботодавцями, мається на увазі юридичними і фізичними особами до служб зайнятості. У червні поточного року порівняно з травнем кількість вакантних посад склала 1064. Це значно менше, ніж кількість безробітних.
На часі курс валют. Пропоную подивитися, що відбувається з гривнею в середині літа.
Долар США купують за 25 гривень 79 копійок, продають за 26,08. 1 євро коштує купівля 29,54, продаж 30,18. 100 угорських форинтів купівля 7 гривень 90 копійок, продаж 10 гривень 5 копійок. 10 російських рублів купують за 4 гривні 5 копійок, продають за 4,45. Англійський фунт стерлінгів купівля 32,55, продаж 34,04. Польський злотий купівля 6 гривень 29 копійок, продаж 7,15. Чеську крону купують за 99 копійок, продають за гривню 13 копійок.
Румунська лея коштує купівля 5 гривень, продаж 6 гривень 80 копійок.
Сезон тихого полювання в розпалі. На ринках Ужгорода масово продають гриби та лісові ягоди. Скільки просять за сезонні смаколики і чи активно купують містяни дари природи, дивіться у сюжеті Юлії Опаленик.
Лисички, сироїжки, підберезники та білі пропонують ужгородцям на стихійних ринках. За лисички просять по 18-20 гривень за кілограм. Підберезники продають за 30 гривень, а от за білі доведеться віддати вдвічі більше – близько 60 гривень. Порівняти ціни з минулим роком не вдалося, оскільки той рік був неврожайний на гриби.
Я минулого року не продавала, бо минулого року їх не було. Тепер уже більше.
Пан Богдан і сам полюбляє ходити по гриби, але зараз часу не вистачає, тому купує їх на базарі.
Коли є гроші в жебі.
Чоловік каже, не упускає жодної нагоди купити улюблений смаколик.
Коли є гроші в жебі. Білі. Ну, ціни не знаю, не пригадую, але грибів у цьому році багато.
Пані Марія з Сімерок, що на Перечинщині, разом з сім'єю влітку заробляє в основному на грибах та чорницях. Урожай грибів цьогоріч був хороший, каже жінка, і з задоволенням розповідає про свій товар.
Та такі малесенькі по 70, та такі по 60 продаємо, сухі по 250 баночка, яфини продаємо. А та коли який день, не такий сонячний, немного грибу, та й можеш продати.
А от на печериці попит зараз значно знизився, не на камеру, кажуть продавці, хоч і ціна на них помірна – 45 гривень за кілограм. Інша Марія також з Перечинщини, з села Вільшанки. В неї з товару лише сушені білі гриби за 250 гривень за 3-літрову банку та чорниці.
Померзла. Коли був мороз, то померзла яфина. По 40, по 45 літр. Ой, я не пам'ятаю, 20 з чим-то. Кращий був. Угу. Ну, є попит, є. Ну, дві корзини мала. Одну корзину грибів і дві корзини яфин. До 70-80 літрів можеш продати. Можеш.
Чорниця – одна з найкорисніших ягід. І незважаючи на те, що цьогоріч вона вдвічі дорожча, аніж минулого року, попит на неї не знизився.
Та мене на все ціни бентежать в нашій державі. Так що <laughs> дитині треба їсти ягоди, так вже на ціни не дивишся.
Вони добрі на поджелудочну, на желудок, на печень, вони добрі для здоров'я. Я роблю варення. З 3 літрів зроблю варення, а 2 літри подавлю із цукром, помішаю, половина так подавлю, половина цілі, з цукром і морозилку на блінчики.
Тож ціна на такі популярні літні смаколики, як гриби та чорницю, залежить не стільки від курсу долара і ціни на паливо, як від урожаю. І в Ужгороді попит на них не зменшується.
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Залишайтеся з Тисою. До зустрічі за тиждень.